Всім привіт! Ми вирішили сьогодні прогулятися вечір п'ятниці, восьме серпня, по проїзду Крива Липа. У зв'язку з тим, що скоро вже будуть поступати, то молоді значно більше, вже вечір, пів дев'ятої, о пів на дев'яту вечора. Ми вирішили прогулятись, показати, чим живе наймолодіжніший прохід міста Львова. Можете бачити, наскільки більше людей, молоді з'явилося. Бачите, в цій локації ресторани заповнені, вечірня Крива Липа. Такі апарати тут їздять. Дуже багато молоді, дуже багато тих, хто приїхали поступати. Бачите, бари, ресторани, там щось святкують. Люди сидять, дивіться, які коктейлі громадні. Всі відпочивають. Ресторани забиті, можна приходити з тваринками. Вон маленький бульдожик також в темі. Ну, молодь відпочиває, гуляє. Місця забиті. Молодь прибуває до Львова. Починається навчальний рік. Всі молоді, всі дуже гарні і привабливі. Тому місто живе, приймає студентів, своїх абітурієнтів. Люди святкують. Молодь святкує те, що вони поступили. Здійс-, починають здійснюватися їхні мрії, перехід від дитячого життя в доросле. Тому люди приходять в найвідомішу таку локацію Львова, Крива Липа. Бачите, багато ресторанчиків, можливості відпочити, випити смачну каву, посмакувати смаколики. Все орієнтовано Саме на них, на молодих студентів, які приїжджають підкоряти львівські заклади освіти, університет імені Івана Франка, політехніку львівську і багато інших закладів освіти, які є у Львові. Вийшли ми з вами на вулицю Січових Стрільців і зараз рухаємось до корпусу університету імені Івана Франка.
Заїхали заправлятися.
Прогуляємось, подивимось, чим живе одна з основних студентських вулиць міста Львова, тому що зараз багато приїжджає студентів до Львова, вивчають його. Тут є різно, багато різних можливостей відпочити, перекусити. Здебільшого тут такий гастрономічний <laughs> тур цією вуличкою, тому що тут в більшості є кебабні, ресторанчики, кафешки, де ви можете перекусити, магазинчики з коміксами. Ну, все орієнтовано на молодь в цій частині Львова, тому що тут тусується більшість студенти. Є кебаб-хаус, кебаб-клуб, е- шеф-кебаб, пузата хата.
Пузата хата.
Ну, найбільше, звісно, мені подобається кебаб-шеф з тих всіх варіантів він, напевно, найсмачніший. Ну, це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. Також тут є багато кав'ярень різних на різний смак. Ось є такий от магазин нещодавно відкрився у Львові, «Булочка». Дуже смачна там, до речі, випічка.
Прямо недавно.
I love кебабчик теж непоганий заклад. Тому студентам, які, якщо мене дивляться студенти, які приїжджають до Львова поступати, то, звичайно, хто не знає, то будете знати.
Вмерти вам від голоду тут не загрожує. За ваші гроші вас покормлять.
Да, тут є де Львів байкері, тут також можна посмакувати каву, морозиво.
Файні льоди — це, напевно, одна з найсмачніших, да, таких мереж, мереж морозива, де можна смачно перекусити.
Напевно, це о, мережа з найбільшим вибором смаків.
Вибором смаків, ну і найсмачнішим морозивом. Ось тут, тут за той кебаб-шеф я казав, то,
Угу.
напевно, найсмачніший кебаб у Львові.
Кіра, ходи.
Тому що є дуже багато різних кебабних. <laughs> Так це, напевно, варто назвати.
Хтось там каже, кебаб це краще, хтось каже, що кебаб вогень.
Ну, той от кебаб-шеф, він просто такий е, не є сухий, не пересмажений.
А, там, мені здається, там просто більше м'яса і менше всіх тих е, додатків. І, може, тому нам він більше подобається.
Ну, давай перейдемо вже, дійдемо до
А там ще є бі, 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 е, ББ.
Біг Бургер. Біг Бургер. Ну, це найстаріша така мережа хот-догів, бургерів.
А, С'юм. Ну, там не тільки, колись там були тільки хот-доги е, років п'ятнадцять-двадцять назад. А зараз там і хот-доги, і гамбургери, і кебаби, і ла-ла-ла. Але там найсмачніші хот-доги і найдешевші.
Але вони на Дудаєва.
Ну, це та, та ж сама с- Так.
Та сама мережа.
Тому я не думаю, що тут будуть вони дорожчі. Хоча, може, біля університету і дорожче. Але якщо не Дудаєва, то
Та ні, бо там мережа, то вона однакова по цінам.
тоді тут найдешевші і найбільші хот-доги.
Це хто любить хот-доги. Наприклад, я, я люблю дуже хот-доги, але я не люблю от саме той момент, коли ти його їш, а він в тебе весь на лиці, тому що не дуже зручно його їсти.
А я люблю.
Тому...
А мені зручно.
Але він, проте, ну, мушу зізнатися, що да, він дуже смачний.
Ситний.
Ось ми з вами дійшли до головного корпусу Львівського державного університету імені Івана Франка. Це один з найвідоміших навчальних закладів у Львові.
Ну ж прямо аж, аж, аж так.
Да, а що?
Медінститут, політех, він не такий відомий.
Ні, все-таки університет Франка, він найвідоміший, найпрестижніший.
Ну, я б посперечала. Неправда, неправда.
Чому?
Хто сказав, що він найпрестижніший? Перший раз чую.
По рейтингам університетів,
По рейтингам він переплюнув аж навіть медінститут, і як їх можна взагалі порівнювати?
так.
Гуманітарій е, і політех.